Доброго ранку. Погляньте на малята, хто у нас сьогодні в гостях? Так, їжачок. Їжачок, а де ж то він заховався? Під ялинкою. Скажіть но мені, будь ласочка, їжачок, ялинка, як ви думаєте, куди вони нас запрошують у гості? Ото їжачок. Де то росте ялинка? В лісі, дійсно. А що таке ліс? Ну, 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 думали, думали, добре подумали. Ліс — це багато різних дерев ростуть, кущів, грибів, і там водяться різні звірі. Це є ліс. От їжачок, хитрячок сьогодні запрошує нас з вами до лісу. Підемо? Давайте. От ми з вами говорили ліс. Які дерева ростуть у лісі? Сосна, ялина, береза, липа, дуб, ясен, явір. А забулись і не пам'ятаєте, як вони виглядають. То гляньте, на цій лісовій галявинці, які тут ростуть дерева. Це каштан, це береза, знаєте, а ось це клен. І ще є одне дерево — ялинка. Крім того, що це дерева різні за назвою, чим вони ще відрізняються? Правильно, величиною. От величиною зараз ми їх і порівняємо. Вони відрізняються висотою, тому що дерева ростуть у висоту. Гляньте, будь ласочка, і скажіть, яке тут саме вище дерево? Каштан. Яке дерево саме нижче? Добре роздивіться. Ялинка. Так. А клен, як про нього можна сказати? Він трохи нижчий за каштан. А береза трохи вища за ялинку. Так, отже, те, що велике у висоту, називається високим. Те, що маленьке у висоту, називається низьким. Молодці, з цим ви розібралися. Скільки дерев на галявинці? Чотири, правильно. Але тут не тільки дерева ростуть, правда? А що ще? Кущики. Хто впізнав, які є кущі? Ну, називайте.
А тепер назву я. Малина, калина, а це кущик ліщини, лісових горішків. Дуже добре. От давайте тепер про ще одне. Е, чим відрізняється кущ від дерева? Чому це не дерево? І це не дерево, а це не кущ. Вам завдання. Запишіть відповідь і розкажіть мені, чим відрізняється кущ від дерева. А зараз ми будемо рахувати. Давайте ми про дерева, кущики на галявинці складемо приклад. Отже, на галявинці ростуть дерева і кущики. Скільки росте дерев? Чотири, так. А разом з кущиками їх стало більше чи менше? Більше дійсно, значить, їх добавилося. Який нам треба поставити далі знак у прикладі, якщо його добавилося? Знак додати. Скільки кущиків добавилося до дерев? Три. Добре. А скільки разом всього кущів і дерев росте на галявині? Сім ви порахували, але ви забули знову, який знак поставити, який знак замінює слово скільки разом? Дорівнює. Молодці, хто згадав. Дорівнює сім кущів і дерев. Ну, тепер прочитайте разом зі мною. До чотирьох додати три дорівнює сім. Дуже добре. Про галявинку ви склали приклад. Молодці, малята. Але в лісі не тільки дерева і кущі є. В лісі ще ж тваринки різні живуть. От їжачок нас в ліс запрошував, а хто ще живе у лісі? Вовк, ведмідь, заєць, білка, лось, олень, лисиця, борсук, бобер. Багато звірів, молодці, знаєте. От до їжачка і прибігла гратись білочка. Але на галявинку вибігає, а тут грибочків скільки багато. Йой, грибочки треба запасати. Це вже ж скоро вони закінчаться, а зима надходить, білочці потрібні грибочки. Їжачок грибочків хоче. Так, давайте ну ми їм поможемо їх позбирати. Білочку ми посадимо з тієї сторони і про грибочки складемо також приклад. От білочці потрібно багато грибочків, бо їжачок ще і спати лягає. Значить, білочці будемо збирати грибочки з товстою ніжкою.
Товста ніжка – це яка? Велика чи маленька? Товста – це велика, а тонка ніжка маленька, худенька. Тому, ану, вибирайте, ну, які тут ростуть грибочки з товстою ніжкою. Скільки їх? Хто порахував правильно? Три з товстою ніжкою. Три грибочка. Хто там хотів з товстою ніжкою грибочки збирати? Білочка. Значить, білочка знайшла три грибочка. А з тоненькою ніжкою буде збирати їжачок. Скільки для їжачка тут росте грибочків? З тоненькою ніжкою. Також три. Так. А скільки всього разом на галявинці росте грибочків? Який знак ми поставимо? Коли росте е, три грибочка з товстою, біля них ще три грибочка з тонкою ніжкою, то їх стало разом багато чи мало? Збільшилось чи зменшилось? Збільшилось, і значить знак додати. Скільки разом який знак ставимо? Дорівнює. Ну, а тепер рахуйте, скільки разом і грибочків з товстою ніжкою, і грибочків з тонкою ніжкою. Шість. Порахували, молодці. Читаємо. До трьох додати три дорівнює шість. Що в нас було? Гри... Білочка зібрала три грибочки. Добавилися їжачкові теж три грибочки. І всього разом вони зібрали шість грибочків. Ось як ми разом з вами склали ще один приклад про грибочки. Білочка і їжачок мають багато друзів. От прибігав до них у гості зайчик, білочка, і ще білочка, і ще зайчик, і ще білочка прибігла, і ще прибігла білочка. Гляньте, ну скільки всього друзів. Але зараз з вами ми не будемо складати про них ні приклад, ні задачу. Я у вас прошу, ви разом з мамою чи татом придумайте, розкажете мені на відео, який ви придумали приклад, і напишіть, будь ласка, в зошиті Його цифрами сфотографуйте і пришліть. І я побачу, чи ви тільки виконуєте завдання з малювання, чи ви також працюєте із математики. Ну а зараз білочка з їжачком ідуть свої грибочки сушити, а я кажу вам до побачення і чекаю ваших відповідей. Пока!